Привіт ще раз, мене звати Анна Корнієнко, і я твій верхній наставник. Я топ-лідер нашої структури The Roots Choice, і я тебе вітаю, що ти прийняв або прийняла рішення стати нашим активним партнером. Чим наша структура вирізняється від інших? Ну, по-перше, понад три тисячі партнерів зареєстровано саме в нашій структурі. Ми маємо топ-лідерів від кваліфікації бізнес-організатор, це вже така серйозна кваліфікація, по всім містам нашої країни. У нас багато екопросторів. Ти можеш зв'язатися з наставником не тільки своїм прямим, а й написати в лідерські чати для того, щоб тобі допомогли, для того, щоб тобі підказали. Дуже класна інфраструктура, готові фото, готові відео, відгуки, постійне навчання, відеошкола. Все структуровано. Я впевнена, що тобі сподобається і ти обов'язково тут отримаєш своє визнання, отримаєш свою грошову винагороду і отримаєш тут шалені класні емоції. То чому саме The Roots Choice? Чим ми відрізняємося від інших структур? Так, їх багато в компанії. Але наша структура, вона дуже дружня. В Полтаві, в нашому місті, це моє місто, де я розпочала будувати свою величезну структуру, і ви є тепер частинкою неї. Ми проводимо постійно офлайн заходи, щотижневі зустрічі офлайн, заходи на шашликах, заходи на басейні, фотосесії команди, ось такі зустрічі в екопросторі. Подивися. Також у нас дуже багато партнерів, які в кваліфікаціях, вони також в своїх містах проводять подібні воркшопи. Я тебе запрошую саме активуватися. Тобі залишилося пройти ще декілька модулів, вибрати, який продукт ти хочеш спробувати, і давай до нас в робочі чати. Я на тебе вже дуже чекаю.